Вважалося, що саме це принесе наступного разу дуже щедрий улов. Якщо ви не хочете заморочуватись з томатом, віддала нашій юшці. Всім привіт! Мене звати Оля. Я вітаю вас на каналі VedMedia і запрошую на свою кухню разом приготувати дещо смачненьке. Якщо ви, як і я, полюбляєте рибу і страви з риби, то цей випуск буде вам до вподоби. Бо сьогодні я розкажу і покажу, як приготувати рибну юшку. Але мій улюблений варіант і це рибна юшка по-керченськи. До речі, цікаво, що раніше рибалки готували рибну юшку прямо на березі моря, і перша порція вважалася для моря. Тобто вони готували прямо на березі і частину або навіть всю юшку виливали назад у воду. Вважалося, що саме це принесе наступного разу дуже щедрий улов. Ми сьогодні <laughs> нічого виливати не будемо. Перед тим, як почати, прошу вашої підтримки вподобайкою і підпискою, якщо ще не підписані. І поїхали! І для сьогоднішньої страви нам знадобляться наступні інгредієнти. На 2 літра води нам знадобиться приблизно 700 грамів риби. Ідеально підходить, звісно, морська риба, тому що це юшка по-керченськи, але і річкова теж підійде. Чим більше різновидів риби ви будете використовувати, тим буде смачніше. У мене тут три різновиди – це окунь, сібас і чийсь ще хвіст. Не пам'ятаю чий. Можна взяти хребти лосося, можна взагалі використовувати голови. Я часто готую юшку саме коли у мене в морозильній камері накопичується багато голов і хвостів. Ідеально, дуже смачно, корисно і не шкода викидувати ці голови. Також знадобиться дві середнього розміру картоплини, одна велика цибулька, один томат, середнього розміру морква, 2 столових ложки рису. Зі спецій я буду використовувати лавровий лист, буквально 2 штучки, одна штучка гострого перцю, це перець вогник, перець чорний горошком, сіль за смаком і інгредієнт, <laughs> можна сказати, секретний, це 50 грамів горілки. Горілка, вона, по-перше, трохи прибере специфічний запах риби і надасть бульйону більше прозорості. Давайте приготуємо.
І почнемо ми з приготування бульйону. Для цього рибу треба попередньо почистити. Почистити від луски, якщо ви використовуєте цілу рибу, дістати внутрішні і обов'язково дістати зябра. Зябра можуть зіпсувати повністю смак юшки і бульйону. Тож, якщо ви використовуєте тільки голови, то не забудьте їх дістати. Також, якщо ви використовуєте цілу рибу, не забудьте. Зябра навіть страшніше, ніж залишити луску. Луску потім можна, вона, по-перше, осяде на дно і взагалі можна буде процідити бульйон, якщо погано почистити рибу. А от зябра зіпсують смак. Тому не забудьте. Можна рибу почистити, випотрошити і варити цілою, можна порізати на шматки, в залежності від того, яку рибу ви використовуєте і яку каструлю. Бо все одно потім ми будемо її діставати і перебирати. Рибу ми кидаємо в холодну воду, тільки потім вмикаємо і чекаємо, поки закипить. Як тільки вода з рибою закипіла, я роблю вогонь менше. Якщо на поверхні з'являється піна, її треба зняти. І тепер я додаю в каструлю цілу цибулю. І залишаю варитися на маленькому вогні, так, щоб воно не сильно кипіло, приблизно на 20 хвилин. А поки бульйон вариться, я підготую овочі. Картоплю я наріжу на кубики. Для того, щоб бульйон був більш прозорим, картоплю я зараз заллю водою і перед тим, як пересипати в каструлю з юшкою, я картоплю ще промию. Моркву я наріжу кружальцями. До речі, в звичайних супах чи борщах я моркву люблю саме натерту. Але от в юшки в рибній мені подобається, коли морква великими шматочками. А томат треба очистити від шкірки і насіння і теж нарізати кубиками. Ось і все. Овочі я підготувала. До речі, якщо ви не хочете заморочуватись з томатом, чистити його, нарізати, то, в принципі, можна замінити один томат 2 столовими ложками томатної пасти. Це, звісно, буде трохи інакший смак, але теж дуже смачно. Подивимось, чи готовий наш бульйон.
Через 20 хвилин нашу рибку треба дістати з води і перебрати її, а в бульйон треба додати овочі, рис і спеції. Дістаємо рибку. Цибуля поки що ще залишається для більш насиченого смаку бульйону. А рибку дістаємо. Вона вже гарно зварилася. Рибку я дістала, пересипаю овочі. Не забудьте промити картоплю, як я казала раніше. Рис, томати і моркву, і спеції. Сіль поки що не додаємо. І поки бульйон буде ще варитися, а треба, щоб картопля зварилась, до м'якості картоплі ми варимо, риба охолоне, і я її переберу. Поки овочі варились, рибка охолола, і я її перебрала. Я просто прибрала всі кісточки, шкірку, щоб залишилось тільки філе. В залежності від того, яку ви рибу використовуєте, буде більше або менше самої рибки. Тепер, коли овочі готові, я додаю сіль нарешті за смаком, перемішую і повертаю назад рибку, вже перебрану, і дістаю нашу цибулину, вона нам вже не потрібна, вона весь свій смак віддала нашій юшці. Тепер я даю покипіти ще буквально 5 хвилинок, щоб всі інгредієнти подружились, а то рибка з овочами ще не познайомилась. І через 5 хвилин треба буде додати ще 50 грамів горілки. До речі, це не обов'язково, але, як на мене, це дійсно змінює смак. Тепер я додаю горілку, кипить ще буквально хвилину і вимикаю, і даю настоятись нашій рибній юшці по-керченськи. Ось така ароматна, навариста і неймовірно смачна юшка по-керченськи у нас сьогодні з вами вийшла. За бажанням можна зверху присипати свіжою зеленню і насолоджуватись. Смачного!
Ось і все. Тепер ви знаєте, як легко приготувати рибну юшку по-керченськи у себе вдома. І навіть з залишків риби можна приготувати дещо неймовірно смачне і ароматне. До речі, для мене ця страва дуже особлива, тому що я народилась і до 16 років жила в місті Керч. Тож, можна сказати, це моя рідна страва. Пишіть в коментарях, чи сподобався вам цей рецепт, а також діліться своїми улюбленими рецептами рибної юшки, бо саме завдяки вам мій контент стає смачнішим. Підтримуйте Збройні Сили України, підтримуйте один одного. Обіймаю і до зустрічі в наступних відео.